Ні, в мене то цілий день. Як пішла вранці по школах, позбирали все це, носили, попросила ще Юрійовича, щоб він приїхав з машиною, все грузили, сюди привезли. А тут вже перебирали, розбирали, особливо, що, що була і іграшка, що була, і була якась солодощі, щось солодощі. І вже пакували. І от, як бачите, плідно попрацювали, бо дуже багато дітки відгукнулися, батьки. Тобто весь Нововолинськ відгукнувся і, слава Богу, побачили, які є добрі люди, які добрі дітки.
Угу.
Бо заходиш, а вони всі, а можна, можна, а я хочу, а можна я листа напишу. Тобто все від щирої душі, від дитячих сердець.
То це е, діти з шкіл, садочків.
Діти шкіл, ні, це...
Садочки, ні, школи.
Це просто мешканці Нововолинця, тому що
Е, Це, ну так, це, дивіться, от ми в школі третій були, там позбирались, я ходила по цілій третій школі. Потім перша школа, шоста школа, восьма школа, взагалі вони як гарно запакували.
І шоста школа то сама,
друга
Е, да,
сама прийшла, нам
школа, п'ята школа.
п'ята школа, друга, вони да, сюди приносили.
принесла, поприносила.
Оголошення, що приносити іграшки, друга школа приносила до нас в магазин, сюди ми потім це все принесли. Тобто там без сприяння будь-кого, просто самі діти носили.
Це теж без сприяння.
Самі діти ставили.
Я просто походила по класах, скажу, я оголошення дам.
Да.
Бо так, як, знаєте, просто сказати, дати своє оголошення і все, то воно не так діє. А як до кожної дитини прийшла і розказала, і вони в щоденник записали, то вже потім все ж таки більше результат.
Кому дістанеться? Дітям сходу. Тобто там є сиротинці, є діти, які бігають біля військових, тобто наш бус буде їхати в ті райони, і де буде провиїжджати такі райони, де є неблагополучні діти, ну, діти-сироти на сьогоднішній день, так скажемо, діти війни. Там і будемо роздавати.